Всім доброго ранку.
Добрий ранок.
У Вікуськи алергія, очі червоні. <laughs> Бідненька, не може, да?
Да, да.
Кусять сьогодні. Щось це вже і дали ліки, а воно все одно в очах. Ми вже прокинулись давно. Вікуська вже й поснідала. Ми попили каву. Що ми сьогодні будемо? Будемо сьогодні на кухні. Нам треба приготувати їсти, тому що у нас, крім борщу, мама варила, нічого немає. Так що підемо на кухню, буду готувати. Буду сьогодні вам показувати те, що я буду готувати. Я хочу приготувати, нафарширувати перчики, посмажу котлетки. Що ще? І хочу зробити салат. Сподіваюся, вам сподобається. Він такий смачненький, не дуже такий, як скажем, він такий легесенький, як літній, знаєте, як для фігури. <laughs> Хоча вже дівчата і хлопці, похолодало трішки. Ні, ну на сьогодні сонечко, то так тепленько. А взагалі вже недалеко вже осінь, тому можна їсти більш ситнішу їжу. До купання і до купальників ще далеко, тому можна трішки розслабитись. Звісно, я жартую, але без позитиву ніяк. Треба тільки кожен день вставати з позитивом. Так що вирушаємо з вами, дівчата і хлопці, на кухню. Все буду показувати і розказувати. Так, я вже на кухні взяла фарш. Я писати вам цього рецепта не буду. Я думаю, що всі знають, як начинять перчик. Просто трішечки вам покажу, як начиняю його я. Якщо хто пам'ятає, хто на мене давно підписаний, то бачив на каналі, що фрикадельки я робила із кускусом. От і перчики. Інколи роблю із рисом, а інколи із кускусом. З кускусом нам, якщо чесно, більше подобається. В общем, я взяла фарш, тепер сюди нарізала одну сиру цибулину, всипаю сюди кускус, тепер додаю сюди перчик. Так, солю. Це все добре перемішуємо. Перчик я почистила і ось так от його. Такий. Він у мене не маленький, а такий величенький. <laughs> Такі будуть великі перчинки. Зараз це все перемішаю.
Так, перемішала це все. Тепер беру, до речі, перець я ніколи не парю. Кажу так, як є. Раніше парили, зараз не парю. І просто так пальчиком набиваю всерединку. І так кожну перчинку. Вікуся там пісні свої співає. Трошки позаймалися ми з нею. Тепер вона відпочиває, в неї поки гра. <laughs> Вона грає, то вона там зразу в неї там пісні. Так що, ви знаєте, на вулиці хоч оце й літо, а така, як сказати, в повітрі все одно відчувається така осінь. Ви знаєте, ми вчора їхали ж через сусіднє село з Вікусею до логопеда. І от ми їхали на велосипеді, Вікуся на своєму, я на своєму, звісно. І що хочу сказати, в лісі уже і листочки опадають. Треба вам ось буде екскурсію трошки провести. Я <laughs> вже ми давно, то ми весною завжди гуляли, а ось треба показати. Уже і листочки жовті, і ви знаєте, вже у повітрі, в лісі пахне осінню. Якби це ще були дощики, то вже скоро б і пішли б грибочки. Так що такі от діла. Так, зараз начинимо, потім вам покажу, як я роблю заправочку. Ну, я ж кажу, я цей рецепт вам не знімаю, бо я думаю, що перець начиняють всі. Просто от хто не робив з кускусом, дівчата і хлопці, ось візьміть, скуштуйте, я думаю, вам дуже сподобається. В общем, як начиню, буду робити заправочку, тоді вам покажу. Так, дівчата і хлопці, ось я так нафарширувала. Тепер беремо, ставимо сковорідочку. Я завжди сиру цибулю кладу всередину, фарш і кускус там чи рис, і потім ще і смажу засмажку. Засмажку я додаю цибульку, моркву, томат там чи пасту, що у вас є. Так, поки смажиться наша цибулька, натираю моркву. І в каструльку вливаю трішечки водички, додамо нашу засмажку. Якщо треба, додамо водички. В общем, будемо дивитися. Так, цибулька підсмажилася. Додаю сюди моркву. Це вже наваримо. Не будемо пару днів заходити на кухню. <laughs> Ще, ви знаєте, вчора тих насмажили паличок, вони такі смачні. От хто спробував або хто вміє, не, ну як, знав цей рецепт та готує, то вони зі мною согласяться. Їсиш і їсти хочеться. Хоч з чим.
Перчиків теж наробимо, зараз котлеток насмажимо. Коли морква підсмажилася, додаю сюди терті помідори. Перемішуємо, хай трішки висмажаться. Можете пасти додати ще сюди трішки. Зараз у мене там є ще, це маловато, мені здається, цього соку. Хоча, ви знаєте, дуже люблю, якщо чесно, без пасти. Чесно, от люблю без пасти, мені якийсь смак такий цікавіший. У мене ще є така, це теж мені донечка, дякую їй, привозила. Тут просто свіжі помідори, кусочки.
Оля,
Так, висипаємо сюди засмажечку, доливаємо водички. Потім, як закипить, ну я так зазвичай роблю, як закипить, попробувала, чи не треба там солі, цукру трішечки, може, якщо кисле. Ну, у мене не буде, тому що у мене, я скуштувала зараз помідори, а вони солодющі, страшне.
добрий мам.
Бо Вікуся ще вам каже добрий ранок, добавляю водички, лавровий листик, все, хай тушкується до готовності. Дівчата і хлопці, для салату нам буде потрібна консервована кукурудза, капуста, помідори свіжі і...
Добрий мам.
Вікуся, ти вже по 100 раз здоровкаєшся.
Я тебя скучал.
А вона за вами скучає, то й здоровкається, <laughs> вітається. І свіжі огірочки. І будемо заправляти, я буду майонезом, ви як хочете. Можна йогуртом, можна сметанкою, можна ще кидати зелень. Це все за вашим бажанням. В общем, капусту я беру і шинкую такою шинковкою, щоб вона була така тонесенька. Так, капустку так нашинкували. Потім беремо на наш огірочок і ріжемо його так вдовж. Куштуємо, чи не гіркий. У нас не гіркий. Я куштувала.
Добрий добрий котлетки.
А Вікуся вже їсть котлетки, ми вже їх посмажили. Ну, я вам котлетки не показувала, посмажить, то посмажили.
Добрий добрий.
У нас це по котлеткам главний дегустатор наш. Це Вікуся. Це для неї котлетки, це для неї все. Так що. Так, так же само і другий. Так, огірочки нарізали. Тепер помідор. У мене така сливка, вона добре тримається. Мені оце подобається. Ріжемо її так теж такими полосочками.
Так, щоб був у нас гарний салат, ми його виложуємо ось так. Я не пам'ятаю, чи я вам, Вікуся мене відвлікла, я, по-моєму, не казала. І ще треба половинку ялтинської цибульки. Отак нарізаємо. Вона мені саме більше подобається, бо вона солодка. В неї немає такої горічі, як у цих всіх. Якраз для салатику хороше. Так, цибульку поклали. Тепер ще сюди кладемо кукурузку. Хто не робив такий салат, обов'язково спробуйте. Ви не пошкодуєте, це дуже смачно. Ось так його треба подавати на стіл. Гляньте, це дуже гарно. Майонез я поклала посерединці. Ви можете йогурт, як я казала, сметану, все. Можна ще навіть зелень. Ну, я не буду зелені додавати, ось так. Перемішувати я його теж не буду. Пізніше, як з дівчатками будемо їсти, тоді я перемішаю. Якщо сподобався наш салатик, готуйте і смакуйте. Це дійсно дуже смачно, дівчатка і хлопці. Ось так, дівчатка, приготували ми перчик. Він не дуже червоний, я ж вам казала, я люблю зараз поки помідори, щоб було так. Я не кидала просто пасти. А так дуже-дуже смачний. Так що беріть на заміточку і готуйте з кускусом. Ми з Вікуською вирішили трішки проїхатися в ліс. Ось те, що я вам казала. Я думаю, вам гарно видно, що вже таке жовтіє. Це в нас падають там дерева, не падали, а спиляли. Вікуська. Я дуже люблю це, що в лісі тут можна подивитися, покататися. Дорога в нас тут, ну, ґрунтовка, так як. Це, в общем, так як ми їздимо, то ж друге село, щоб через мостик переходити. Ось така краса. Вікуська на велосипеді теж. Їй теж свого роду <laughs> прогулянка. Ось тут у нас так, бачите, небо таке гарне. Вітерець. От все одно, знаєте, така погодка, це я все одно так уже по осінньому. Так що така краса. Поїдемо трошки прогуляємося. І вам трішки показали. Так що дивіться. Дивіться нашу красоту. Як у нас тут гарно. Водичку видно, така красота. Ми це теж з Вікусі дуже любимо. Прийти, подивитися на це все. Гляньте, як у нас гарно. Ось така у нас краса. Хоч і не купаємося, але дихаємо таким свіжим повітрям. Дуже гарно.
Так що в такому ми гарненькому місці трішечки з Вікусею погуляли. Зараз вже будемо їхати додому. Але ми сьогодні з Вікусею вирішили сказати до побачення вам у такому красивому місці. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Песенка на всякого. Пока. Добай.